Ах! Оце то я й втомився від роботи. Так тут ночував. Зараз би відпочить вже в моєму домі. Ах. Трактори, ой, трактори, трактор, трактори, трактори. Хто це дзвонить? Трактор, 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 трактори, трактор. Може, машини копники наді мною здіваються? Піду ще раз посплю. Ой. Ось тако буде ідеально. Трактори, трактори. Та що це за звуки? Трактори, трактори, трактор, трактор, трактори, трактори, трактор, трактор. То відкривай! Трактор! Та що це таке мені автокран? 6 ранку, ти чому так рано прийшов? У мене є для тебе срочна новина. Яка? У тебе що, бензин закінчився? Я тут побачив одну дівчину і маленького хлопчика. Я зараз тобі покажу. Пішли. Я поїхав. Ну і де вони? Ну, трактор, я тобі реально кажу, вони ж точно були тут. От халепа, 6 ранку мене розбудив і обмануть мене хотів. Але трактор, я тобі чесно кажу. Трактор. Ай! Попитка номер 3. Головне, щоб ніякого звука не було. Трактор, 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 трактор. Та скільки можна мені дзвонити? Трактор, трактор, трактор. Ти що мені знов позвонив? Ну, я тобі чесно кажу. Вони реально були всього хорошого. Що ж мені робити? О, ідея! Що це за музика грає? Як мій дзвінок? Трактор, трактор, трактори, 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 трактор, трактор, трактори. А це що за вежа така?
Ого, а ну-ка попробую зайти. А, про ці казав автокран. Він не брехав, не брехав. Так ось. Це
Какашка є.
А, дівчина, а як тебе звати, а то я забувся.
Ніколь.
А може, давай по-чесному?
Ніколь.
Може, Люба?
Нет, Люба, ти, Люба, ти. Люба.
Якісь вони дивні. Що та такий автокран сьогодні дивний. Піду куплю йому таблетки.
Какашка.
Грузовик! Мені потрібна допомога. А, хто мене розбудив в 10 утра? Ти що, іздіваєшся? Мені так дзвонить рано. Просто мені потрібна твоя допомога. Автокран якийсь дивний. Прислав мені якісь непонятних діток. Ти можеш дати таблетки? Може, ти на сонце перегрівся, коли був на автопляжі? Може, трактор теж дивний? Як же йому заставить повірити? Є ідея. Ах, закрито. Який пупсик? Хто це розмовляє вообще?
Пану неба, папа, папи. Пану неба.
Та хто це розмовляє? Може.
Неба.
Та мене оце вже. Мені недобре. Ой, хто це такий прогасник мене збив? Ти живий? Трактор? Ти живий? Що це за шуми відбуваються? Ти авто в лікарні, але тут якийсь шум витворяють оці діти, які показував автокран. Так може він забувся прийняти таблетки, що ли, чи що? Пока!